Огляд замовлення з каталогу десять Оріфлейм. Ось такому пакетику прийшло. І перше, що я замовила, це новинку парфумований міст Amber Elixir Temptation, Warm Temptation. Ось такий гарний, сто мілілітрів. Дуже сподобався аромат, приємний, солодкуватий. І на літо дуже гарна новиночка, мені здається. Наступне, що я замовила, це ось такий дезодорант Activelle Extreme, сімдесят дві години захисту, п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарний, мені подобається. Ще я замовила маску для волосся серії Duologi, двісті мілілітрів. Це вже, не знаю по рахунку, яка баночка, це дуже любов-любов для волосся мого вона дуже підходить. Ще я замовила ось такий рефіл мила, лимон та вербена ес ен ко, триста мілілітрів. Переливаєте у порожню свою пляшечку з-під мила і користуєтесь. Дуже гарна, дуже вигідна пропозиція. Ще я замовила серії Duologi скраб для волосся. Ось такий сімдесят п'ять мілілітрів. Хоч баночка й маленька, але мені подобається, я ним користуюсь <clears throat> десь приблизно раз на тиждень. Ще ось така масочка від серії Love Nature з папаєю, тут тридцять мілілітрів. Вистачає на два рази, можливо, яке коротше волосся на три рази вам вистачить. І ось такий каталог одинадцятий із компанії Оріфлейм. Будуть у нас новиночки з серії Duologi. Буде ось такий пре-шампунь та нічна сироватка для волосся відновлююча. Такі новиночки дуже гарненькі. І ціни приємні, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також будуть там шампуні. Ще в новиночки буде гель для укладки. Ось такий. Термозахист за гарною ціною. Щітка і стайлер для волосся теж. Різні засоби для волосся, вітаміни. Гарні пропозиції та ціни на ці продукти. І також дуже багато чого нового у каталозі одинадцять. Ароматики, чоловічі, жіночі, також косметика, різні акції, помадки, тональні крема, туші, нові будуть у нас пензлики, також декоративна косметика, та, яка доглядаюча. Дуже багато різних пропозицій, мила, масочки, шампуні для волосся, гелі для тіла, кремчики для ручок і, звичайно, в кінці бочоночки.